Маленька побідоносна війна. Так в Росії думали, що вона станеться з Японією у 1904 році. Проте війна з Японією 1904-1905 року стала так само повним провалом і розгромом Російської імперії. Війна почалася за інтереси і вплив на Далекому Сході, на Північному Китаї, Кореї. В цій війні відбувалося дуже багато битв на суші і на морі. На морі так само Росія зазнала великих втрат і поразок. Із 45 кораблів Тихоокеанського флоту Росії 38 було знищено або захоплено Японією. На суходолі російська армія втратила 135 тисяч вбитими та пораненими. Ще 71 тисяча попали в полон. 170 тисяч солдатів вважалися пропавшими безвісті. Втрати Японії в тій війні склали 108 тисяч вбитими та пораненими. Ось така в лапках героїчна історія Росії, яку вона приховує і якою вона не апелює. Бо це дуже незручні факти. Бо це показує Російську імперію, минуле тієї країни, до якої апелює Росія, зовсім з іншого боку. І звичайно, що коли показувати ці сторінки, то сьогоднішня Росія на тлі отих поразок з країною, з якою вона себе асоціює, теж виглядає слабкою і нікчемною. По великому рахунку вона такою і є. Але маніпулюючи інформацією, маніпулюючи історичними фактами, вона роздмухує свою велич. І, на жаль, дехто, ми не будемо вказувати пальцями, ведеться на цю маніпуляцію, на цю пропаганду.